Сімох українських дітей вдалося повернути на вільні від окупантів землі. Під тиском загарбників чотири родини жили на Херсонщині, Запоріжжі та Луганщині. Нині вони вдома. Після візиту дружніх дронів на Брянщині зночі детонують боєприпаси. Місцева влада похвалилася збиттям аж 24 безпілотників над областю. Та от 67-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління російського війська у місті Карачев чомусь став вибухати. Площа арсеналу 3,5 квадратних кілометри. І частину снарядів на ньому зберігали просто неба. Зауважу, росіяни розмістили цей склад боєприпасів усього за 114 кілометрів від кордону з Україною. Без дронів в Україні ця ніч теж не минула. 21 ворожий ударний безпілотник знищили оборонці нашого неба. Збивали їх над Одеською та Вінницькою областями, а також у столичному регіоні. Ще один шахед повернувся в Росію. Одещину ударними безпілотниками росіяни тероризують вже третю ніч поспіль. Сьогодні уламки знов прилетіли у житловий будинок. Пошкоджено скління та фасад дев'ятиповерхівки в Одеському районі, повідомив голова обласної адміністрації Олег Кіпер. П'ятеро людей зазнали поранення, трьом знадобилася госпіталізація. Також один із медзакладів у передмісті Одеси залишився без вікон і палала недобудова. На Херсонщині поранені двоє медпрацівників. Близько другої ночі окупанти з артилерії вгатили по передмістю обласного центру. Влучили у геріатричний центр у Степанівці. Постраждали двоє медичних працівників. У Херсонській обласній прокуратурі повідомили, що окупанти поцілили по території геріатричного центру. Костянтинівка на Донеччині пережила потрійний авіаудар. В одну з багатоповерхівок влучило одразу дві бомби. Загинула літня жінка, ще троє людей поранені. Третій КАБ зруйнував навчальний заклад. По Полтавщині росіяни напередодні ударили іскандерами. Близько 10-ї вечора потужні вибухи прогриміли в самій Полтаві та Кременчуці. Голова обласної військової адміністрації Філіп Пронін повідомив, обійшлося без влучань по цивільній інфраструктурі. У повітряних силах уточнили, три балістичні ракети по Полтавській області агресор запустив з Курщини. У 8 разів від учора зменшили окупанти свою військову присутність у Чорному морі. Станом на 6 ранку в його водах залишалися два російські ракетоносці. Їхній загальний залп – 8 калібрів, повідомили у військово-морських силах ЗСУ. Рішення щодо мирних переговорів із Росією та прийнятних для неї умов – це виключно справа України. У цьому впевнений новий генеральний секретар НАТО. Марк Рютте заявив, що у свою чергу Північно-Атлантичний альянс має так підсилити Україну, щоб у країни-агресорки не було іншого шляху, ніж переговори. І додав, що рішення про діалог має ухвалити саме український президент.
А от засідання у форматі Рамштайну цієї суботи під питанням. Американський президент, який мав головувати на зустрічі, повідомив, що не приїде. Причиною став ураган Мілтон, який вирує у Флориді. У Пентагоні розглядають можливість перенести засідання контактної групи з питань оборони України. Що ж до самого урагану, його удару на західному узбережжі Флориди очікують уже сьогодні. Напередодні зі штату евакуювали жителів. Йшлося про виїзд приблизно 6 мільйонів людей. Вивезли навіть багатьох тварин із зоопарків. Аеропорти не працюють. Жителі зміцнювали будинки. У Національному центрі ураганів США заявили, що Мілтон може бути одним із найсильніших штормів в Україні за останні 100 років.